Місце, куди хочеться прийти, аби отримати свою порцію позитива та відпочити з користю. Чи то просто прогулятися затишними локаціями, набрати джерельної води, зануритися у прохолодну купіль, підкачати м'язи на сучасних тренажерах просто неба, чи покататися на велосипеді чи електросамокаті. Все це зібрано в одному місці, ім'я якому Саржин Яр.
В Саржиному Яру ми постійно дбаємо про благоустрій цього міста, тому що ми ні на день не зупинялися. Це дуже улюблене місце харків'ян, де вони люблять відпочивати, набирати воду і просто прогулятися серед зелених насаджень. В Саржиному Яру у нас є майданчики для вигулу собак, у нас є спортивні майданчики. На спортивному майданчику знаходяться 44 тренажери, за якими ми дбаємо постійно і дивимося, щоб вони були в належному стані. Якщо потрібен ремонт, ми відповідно це робимо зразу, не затягуємо і дбаємо, щоб це було дуже безпечно для харків'ян. А вже ж ми дбаємо про всі майданчики для вигулу собак, щоб там було теж прибрано, і просимо харків'ян теж прибирати за своїми улюбленцями. Ми вже розпочали миття струменю, який ми не змогли вимити в минулому році, тому що були дуже такі обстріли і не було небезпечно. Але в цьому році ми вже дбаємо. А вже ж у нас кожного понеділка та четверга ми вимиваємо ретельно купель, де всі харків'яни люблять займатися омолодженням і приймати холодні ванни. Також у нас 4 дитячих майданчика, в яких ми вже в цьому році встигли оновити пісок для дітей. І теж дбаємо про обладнання, яке є на дитячих майданчиках, щоб воно було в належному стані. Ще одна приємна новина для батьків. У нас працює матусин будинок, де кожна мама та батько теж зможе прийти зі своїми дітьми та провести всі профілактичні роботи зі своїми Дітьми перепилинати, там є кімнати, там є столики, там тепло, зручно та комфортно. Також ми не оминаємо це місце по оновленню зелених насаджень. Кожного року ми висаджуємо нові саджанці, і в минулому році нам навіть встигли подарувати саджанці, ми їх висадили. І в цьому році теж плануємо приймати подарунки від небайдужих харків'ян, від небайдужих українців, які захочуть подарувати нам якісь або квіти, або саджанці дерев. Ми залюбки їх приймемо і будемо висаджувати в Саржиному яру також. Ми кожного дня робимо максимально все, щоб це місце було райським куточком для всіх харків'ян.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.